Всім привіт! Я Роман Маслов. Ви у мене на каналі про мій бізнес, про мій досвід, про мої життєві ситуації, котрими я з вами ділюсь з задоволенням. А ви підпишіться, поставте, будь ласка, лайк, колокольчик, щоб нічого не забути, бо у нас виходить два випуски на тиждень. Поїхали. Всі чули, що таке масштабування, да? А чи багато з вас замислювалось, що таке фейкове масштабування? Що таке масштабування про зростання, збільшення капіталізації, про купу людей і про зменшення прибутку, і про зменшення задоволення, і не про досягнення цілі? Чули про таке? Я на власному досвіді як мінімум тричі це переживав. І розкажу вам сьогодні, що це таке і з чим його їдять. Не перемикайтесь. У кожного підприємця виникає бажання ставати великим рано чи пізно. Ми купуємо букет квітів, продаємо їх на 8 березня і розуміємо, що наступного 8 березня ми хочемо продати 110 букетів квітів. Ми беремо гроші, гроші під відсотки. Наступне 8 березня ми квіти купуємо 7 березня, продаємо зі 110 букетів квітів 96, бо так сталося. Ми рахуємо відсоток, котрий ми повинні були заплатити за гроші, оренду місця, все в спешки, в гарячки, бо дуже швидко, ми все робимо один. Херак! Я минулого року на одному букеті заробив чомусь більше, ніж на 90 цього року. Ти сідаєш і починаєш аналізувати, що в цій схемі пішло не так, що саме в цьому кейсі не спрацювало, чому я заробив, я зробив більше дій, я наймав таксі для того, щоб поїхати на закупівлю, а минулого разу я з'їздив на маршрутки, працював там на 10 годин більше, я зробив те, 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 чого не робив, і повинен був бути класний результат, а його нема. Переносимося у реалії. У тебе є команда, котра разом з тобою збиралася 2 роки. Ти зростав ці 2 роки достатньо швидко. У тебе є партнери. Я зараз розказую у тебе про себе. Нам потрібно масштабування. Масштабування – це ж про що? Це про отакі горіхи, про амбіції. А амбіції, як ми знаємо, це те, що не завжди можна демонструвати, бо в нашому житті амбіції повинні бути підкріплені бізнес-моделлю, економічним розрахунком, фінансовою моделлю, стресостійкою командою, процесами. Коротше, дуже-дуже дуже багато чим. Но ти ж цього ще не знаєш, і я цього ще не знав. Хочу масштабуватися. І масштабуватися хочу для того, щоб мій бізнес став відомий. Звісно, що ми починаємо зростати і обов'язково ми повинні починати заробляти більше. Ні. Я зараз зупиняю, от прям раз ми з вами призупинилися, і я хочу вам дати безкоштовну пораду.
Привстану навіть. Дивись, яка штука. Коли ти все робиш один, коли ти все робиш сам, у тебе витратна частина мінімальна. Ти є профіком, ти є людиною, котра буде працювати з неймовірною ефективністю. Ти будеш найшвидший в своїй команді, ти будеш найуспішніший, найкомпетентніший, наймотивованіший, ти будеш всім ти будеш дуже крутий. Але ти один. І ти впираєшся в якийсь період часу в те, що процеси тебе починають з'їдати. Але саме в цей момент у тебе є можливість зупинитися. Тобі, можливо, не потрібно масштабуватися, бо в твоєму житті, якщо ти відступиш на два кроки назад, у тебе буде вистачати часу на те, щоб жити, і грошей на те, щоб це життя забезпечувати. І, в принципі, у тебе ризиків мінімум, бо ти все робиш сам. Тут ми розуміємо, що так, ні, це все херова історія, кейс нам не підходить, підприємницька діяльність, вся ця історія не про нас. Ми хочемо будувати бізнес. Бізнес – це ж про те, що на нас працюють люди. Ти взяв, найняв 15 людей, вони все роблять за тебе, ти на папіросі сів, шляпу вдягнув, на острові десь ножки закинув на шезлонг, обзавівся 15 коханками, ну двома, ладно, 15 – це дуже дорого і не кожен вивезе, двома, і поїхав собі кудись. Це теж схема з 90-х, і вона не працююча. Розкажу чому. Коли ми вже пішли по шляху не підприємницької діяльності, а бізнесового бачення, ми розуміємо, що нам потрібно будувати структуру. Ми побудували команду, команда порається. У нас є якийсь склад, у нас є якась послуга, у нас є якась територія, ми на ній чудово працюємо. Працюємо місяць, півроку, рік, може навіть два. І в моменти, коли нам приходить думка, що треба масштабуватися, тому що нам хочеться більше грошей, нам хочеться більших обсягів, нам хочеться більше ринку, нам хочеться більших масштабів, просто всього більшого, бо масштабуватися – це мейнстрім і це модно. Ну всі ж масштабуються, ну я ж не котрий не може цього зробити, тому буду робити як всі. Беру і відкриваю ще один склад, ще одну філію. Йду на нову територію, купую ще собі активів, будую. Ну, все роблю, що потрібно в моєму бізнесі. Проходить рік, і потім я розумію, що у мене двіжухи більше, відповідальності більше, кіпішу більше, операційки більше, юридичних осіб більше, податків більше, заробітних плат більше, видатків більше, прибутку менше. Magic. Сів такий. Клас. Пливли, пливли, а човник відв'язати ми забули. Все дуже цікаво. Чому так відбувається? Оце і є хибне масштабування. Оце і є ситуації, на котрі ми на початку не дивимось уважно. Бо є екстенсивний розвиток, а є ефективний розвиток. Є розвиток вдумчивий, є розвиток емоційний. От коли ми йдемо на поводу наших емоцій, ми зазвичай робимо дуже багато помилок. Ми відкриваємо купу всього. Це класно. Знаєш коли? Це класно, коли очі горять і коли команді потрібен драйв. Є дуже багато прикладів, компанії виходять на IPO, є дуже прикольний, бо я впевнений, що ви знаєте історію WeWork, коли Бажання власника фанатично в покоренні світу. Він забув, що він повинен гроші заробляти. Ну там не зрозуміло саме в Віворку історія, бо грошей він заробив нормально. Ми всі з вами цю історію знаємо як фанатичний підхід. Я обожнюю фанатиків бізнесменів. Фанатичний бізнесмен – це бізнесмен, котрого не може зупинити нічого. Йому вже ногу вистрілили, фінансування забрали, вулканічною лавою накрило, а він ще все валить. Він біжить, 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 його не зупинити. Вже все, вже світ зруйнований, а він продовжує шмалити. І це класно, коли є таке натхнення, є таке внутрішнє бажання, коли ти так гориш, коли у тебе є підкріплення. Підкріплення – це те, про що ми забуваємо при екстенсивному розвитку. Неможливо масштабуватися без корпоративної культури, без сталої системи, без програмного продукту, без чудового обліку, без крутого фінансового департаменту, від класної бухгалтерії, без якісного HR. Боже, ненавиджу це слово, посадові інструкції. Ну без них теж неможливо. Не хочу, щоб це працювало в моїх компаніях, але воно працює і повинно працювати, бо коли ти стаєш великим, ти не можеш без цього. Люди повинні кудись постійно зазирнути, подивитись, отут я повинен це зробити. І починають робити. Коли ми починаємо вибудовувати нейронні зв'язки зі своєю командою на збільшення капіталізації, на збільшення ринку, на захоплення всесвіту. В такому випадку команда запалюється разом з нами і працює ефективніше, бо ідея, вона іноді навіть важливіша, ніж фінансування. От ми з компанії «Вояж», котра здає автомобілі в ренту на Коста-Бланки і у Валенсіані, ми зробили просту штуку. Ми взяли, запустили мапу українського бізнесу. Її могли зробити всі, хто завгодно. Але ми це зробили для наших гостей, для людей, котрі приїжджають, ми їм даємо цю мапу і типу, guys, он, будь ласка, ви можете відвідати, окрім іспанців, всіх наших, якщо хочете. У вас є просто така змога. Проста дія, це ж елементарно. Але всі наші співробітники, вся наша команда, вона така раз: оце ми прикольно качнули, ніхто до цього не придумав, а ми зробили. І самі почали туди додавати інші бізнеси. Це ж деталька, да? Це деталюшка. Це я зараз вже, знаєш, там, юбку підняв і розказую, що у нас там знаходиться внизу. В масштабуванні нічого немає поганого. Я обожнюю людей, котрі хочуть зростати. Але ми повинні розуміти, що є масштабування справжнє, а є масштабування хибне. І от хибне масштабування – це масштабування з проблемами. Ми всі їх проходимо. Це нормально, ти такий самий, як і я, і все чудово. Я не один раз цю помилку робив, тому не засмучуйся, все буде ок. Взяти потрібно під нову територію, під нові обсяги, під нові філії, під нові склади, під все нове, під все збільшене. Просто візьми, підготуй свою команду. Це перше, з чого потрібно починати. Нам дуже необхідно взяти і виміряти свій ресурс. Чи вистачить у нас обігових коштів? Чи зможе ця юридична особа не потрапити до офісу крупних платників податків? За словами запутався.
Тому що там вже ж зовсім інші правила, і ми одразу потрапляємо туди, в ту лігу, де можемо бути ми не готові. Раніше ми вимушені були тушити пожежі в рамках однієї області, а зараз раз і в рамках п'яти, а у тебе шланг один, і ти з цим пожежним шлангом бігаєш по п'яти областям України або по п'яти країнам Європи і починаєш тушити ці всі пожежі. Аби ти сів і подумав, що у тебе шланг може бути один, а вогнегасників 5, то це вже тобі допоможе. Ну, тобто у тебе є одна критична сила і 5 маленьких помічників. Це вирішує твою проблему. Я буду зараз трошки розмивати, бо в моєму досвіді ми насправді дуже швидко схаменулися. Ну, от ми прям зрозуміли, що ми полетіли, почали втрачати висоту. Ми ще не впали, але висоту почали втрачати з тією ж швидкістю, що й почали летіти. І нам вистачило мені, моїм партнерам клепки, зрозуміти, що щось треба терміново змінювати. Що ми змінили? Ми змінили підхід до людей. Ми змінили взаємодію з командою, ми змінили взаємодію з зовнішнім всесвітом і розподілили зобов'язання. Оце було дуже важливо зробити. Хтось відповідає за юридичний супровід, хтось відповідає за бухгалтерський, хтось відповідає за залучення капіталу, хтось відповідає за інвесторів, хтось відповідає за операційну діяльність, хтось відповідає за зрощення команди, хтось відповідає за тімбілдинг, а хтось був потрібен просто, щоб йому прийшли і понили в жилетку. Є у мене такий, я тебе обожнюю, ти знаєш, ти розумієш, про кого йде мова зараз. І от до нього приходили і просто всі йому плакали. А він така людина, що йому, в принципі, він до нас не приходив і не казав, що Рома, тебе не засварили. Або там, Максим, всі кажуть, що ти... І він послухав, всіх пожалів і цього вистачало. Розумієш, про що я кажу? Це зараз вийшла така з гуморком історія, але насправді це ніхіра не про гуморок. Як можна, втратити там десяток лімонів на моменті. Тому що будь-яке масштабування, воно на тебе дає дуже велике навантаження фінансове. І ти в моменті можеш бути розірваний, бо ти залучаєш фінансування, бо у тебе є інвестиційні гроші, у тебе є гроші банківські, у тебе є дуже багато різних складових, ти починаєш сплачувати дуже багато податків, у тебе дуже багато авансових платежів. І ти, якщо не приймаєш стратегічне рішення по взаємодії, ти на моменті можеш все це роздати і нічого не зібрати потім до кінця. Я знаю дуже багато таких прикладів. Люди купують обладнання, везуть його з Китаю, роблять ремонти. Дуже багато різних історій. Та що там казати, я сам купив собі завод. У мене було чудове виробництво, все чудово було. Ну, трошки в сараї працювали, ну, не дуже там було чисто, мабуть. Ну, ми все це виправляли і працювали чудово, і нормально заробляли. І тут мені що захотілося? Виробництво категорії А. Це я ще вас назад закидую дуже, дуже, дуже давно. Ну, виробництво категорії А – це чиста підлога, це ручки помиті, це перчаточки, це світло, це вентиляція, це Температурні режими, прописані всі потоки, нове обладнання. Ну, класна ж ідея! Ми ж одразу почнемо заробляти багато. Да? Я потім втомився мінуса компенсувати. Я все це зробив, витратив все. Просто от, бо я з дому виніс все. Я, знаєш, як наркоман був, котрий там останню, я не знаю, там, останній телевізор тягнув собі на роботу, бо я розумів, що от ще трошечки, от ще 1000 євро залишилося туди витратити, і ми обов'язково почнемо заробляти. Угу. Вибач мене, Оля, так і не почали. Якщо саме зараз ти у стані зростання, ти у стані масштабування, і тобі здається, що ти прям дуже потужно рухаєшся вперед, зупинись. Просто зупинись. І подивись на себе, може, в дзеркало. І зрозумій, ти зростаєш чи розпливаєшся? Коли ти займаєшся спортом, ти іноді хочеш набирати вагу. Набирати вагу можна за рахунок чого? За рахунок того, що ти вірно харчуєшся, споживаєш багато білка і набираєш м'язову масу. А може бути таке, що ти багато харчуєшся, якось займаєшся і запливаєш жиром. Точно так само, як ми вже зрозуміли з сьогоднішніх моїх історій, можна хибно думати стосовно масштабування. Ми повинні чітко розуміти, що зараз відбувається в нашому бізнесі. Зупиняємось, аналізуємо, приймаємо рішення. Ніяких емоцій. Холодно, чітко, структуровано. Бо ми повинні з вами запам'ятати одну штуку. Круто, коли ти масштабуєш свою особистість, круто, коли ти масштабуєш свій бізнес з готовою командою, з класною структурою, з підготовленим маркетингом, з підготовленим продуктом і з грошима, котрих 100% вистачить. Час підписатися, поставити вподобайку, натиснути на колокольчик, щоб бути з нами на зв'язку, і написати коментар. Це спосіб з нами комунікувати. А я на цьому каналі і моя команда робимо все, щоб у тебе було якомога більше можливостей дивитися на чужі помилки і користуватися моїм досвідом.